Починали біля Міністерства культури тихо, мирно і навіть з гумором. Перейменували відомство на пральню.
Звонок в министерство. Алло, это прачечная? Ответ рифмованный. Ну, дальше все понятно, да. Это Министерство культуры.
Біля Мінкульту активісти вкотре заявили, гостинний двір не віддадуть. Просять зупинити там будівництво. У міністерстві ж відповідають, об'єкт не автентичний і ніяка це не пам'ятка. Тобто реконструювати його можна.
Гостинний двір не як пам'ятка, а як об'єкт, який формує архітектуру цієї площі. Його не можна знести і не можна побудувати хмарочос на його місці.
Гостинний двір має бути збережений для міста. Фахівці кажуть, що сам статус ансамблю як пам'ятки містобудування автоматично захищає цю споруду від реконструкції.
Опісля Мінкульту активісти усім гуртом йдуть до гостинного двору. Прикрасити до свят там ялинку хочуть.
Вы меня не толкайте, я представился, я сотрудник милиции, еще раз вам говорю.
Ви, я не толкаю вас. Хто за національністю?
Та гостинному не до свят. Зовні двору спокою нема. Свободівці розклали там намет, а правоохоронці питаються, хто дозволив.
Будь ласка.
Убирайте палатку.
І ви тут не будете.
Що ви робите взагалі? Ви мені заважаєте тут стояти.
Ви, ви побачили, він мене б'є.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», голові Київської міської державної адміністрації Попову. Ми списали намет, зокрема, сьогодні, щоб захищати е, гостинний двір.
Поштовхалися під гостинним і рушили пробиватися всередину. Ялинкові іграшки ледь не потовкли. Будівельники всередині двору гостей не чекали, а активістам і запрошень не треба. За мить запахло димом. Активісти будівельникам працювати не дають. Ті виправдовуються, що ніякого торгового центру на місці двору не зводять.
Ми його хочемо встановити, як воно було, може, і лучше.
Тобто ви тут посередині нічого будувати не будете?
Ні.
Поки чоловіки чубилися, жінки не забували, за чим до гостинного двору завітали. Узялися прикрашати ялинку.
Для громади Києва, для робітників по-людськи, для свята.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, веселая была.
Техніка, будівельники, беркут, активісти і ось така красива новорічна ялинка. Саме так виглядає гостинний двір за кілька днів до Нового року. І тепер всередині гостинного двору чергують активісти, а вхід до нього забарикадували автівкою.
Хлопці, реально достатньо! Достатньо! Все, медок, медок. Ой, медок.
Ходити тут люди можуть, але їздити будівельна техніка завдяки цій машині зараз вже не може.
Анна Мірошниченко, Анна Рибалко та Андрій Верстюк. П'ятий канал.